Теодора Кукурузу, депутата Львівської обласної ради, поета, пісняря Золочівського краю.
Дякую, дякую. Слава Україні! От молодці! Мені надзвичайно приємно, що сьогодні випала така честь привітати Шашкевичівку 2015 року від імені обласної ради. І я думаю, що традиційно ми десь себе уявляємо на горі, на Білій горі, біля хреста Маркіяна Шашкевича, бо тільки уявити можемо. На жаль, погодні умови нам не дозволили туди добратися. Але ми сьогодні тут, в районному народному домі «Просвіта» імені Ігоря Білозіра, тут ми відчуваємо себе на землі Маркіяна Шашкевича. Тому давайте разом і заспіваємо цю пісню, яка завжди на початку звучить, яка називається «Шашкевичів край» на вірші Степана Сеняка. Сьогодні всі разом співаємо. Тут на варті віків стала Біла гора, і хрестом Маркіяна торкнулося дум заповітних, щоб довічно світила в Україні яскрава зоря, повсякчас із підлисся у світ крізь століття. Шашкевичів край, все минуле ти нам пригадай, Шашкевичів край, нас любити вітчизну навчай, Шашкевичів край, теплом і добром всіх вітай, Шашкевичів край, всі родини українські єднай, Шашкевичів край, вже банять свої думи карпатські потоки, і русалки Дністрові виходять з озер уночі, і летять, наче чайки, козацькі роки, що вертались до нас журавлині ключі. У сих думах є сила Шашкевича слова, а в озерах краси української цвіт. У роках є вогонь української мови, що колись чарувала і завжди чаруватиме світ. Шашкевичів край, все минуле ти нам Пригадай, Шашкевичів край, нас любити, вітчизну навчай, Шашкевичів край, теплом і добром всіх вітай, Шашкевичів край, всі родини українські єднай, Шашкевичів край. І давайте оплесками привітаємо всю Україну звідси, Шашкевичого краю. Оглянімось назад, все нуртує історії вир. Вкупі йдуть наша гордість і наша неслава. Йде Богдан на Варшаву, ведуть Роксолану в ясир. Оживають щораз наші Зборови і наші Полтави. Кличуть Крути, волає до Бога волинська земля. Тернопільська, гуцульська, покутська і Бойківщини. І герої з віків нам звитяжні показують шлях, щоб росли та мужніли відважні сини України. Шашкевичів край, все минуле ти нам пригадай, Шашкевичів край, нас любити, вітчизну навчай, Шашкевичів край, теплом і добром всіх вітай, Шашкевичів край, всі родини українські єднай.